Росіяни начебто знайшли новий шлях, щоб спробувати прорвати фронт, і частково посунулись під землею. Першим мав стати Куп'янськ. Коли все було готово, окупанти подали сигнал. Удар мав відбутися з двох напрямків. Першого, де його й очікували, і де стояла оборона Зе Ес У, і другого – підземного. Та раптом вороги викрили себе, і ганебний план зазнав краху. Натомість усіх бажаючих прорватися спалили вибухи. А як це було, переглядаємо з вами далі. Вітаю на PTV U A, тож далі буде дійсно цікаво, адже Куп'янськ знову опинився у центрі уваги через незвичну і водночас небезпечну тактику противника. Аналітики проєкту Deep State повідомили, що російські війська втретє використали газову трубу для проникнення вглиб української території. Після Авдіївки та Суджі новим напрямком став саме Куп'янськ. Це місто перетворилося на чергову ціль, куди окупанти дістаються завдяки облаштованій підземній логістичній артилерії. За даними Deep State, входи до труби розташовані в районі Лиману Першого, усередині загарбники пересуваються на спеціально розроблених лежанках. На колесах, а там, де дозволяє висота, навіть на електросамокатах шлях до околиць Куп'янська займає приблизно чотири доби. Саме тому по дорозі облаштовані спеціальні місця для відпочинку та зроблені запаси провізії. Аналітики підкреслюють, таким чином організовані групи противника без серйозних втрат добираються до Радьківки, а далі переміщуються на південь у ліс, який контролюють. Після цього роззосереджуються в Куп'янську і доходять до залізниці. Проблему значно ускладнює відсутність примусової евакуації місцевих жителів. Люди змушені залишатися у власних домівках, часто під одним дахом із російськими військовими. Це позбавляє українські сили можливості завдавати точних ударів по противнику. Деякі мешканці навіть діляться з ними продуктами, що, як зазначають експерти, створює додаткові ризики для оборони міста. У самому Куп'янську вже з'явилися ворожі позиції. За інформацією Deep State, вони облаштуються навіть для підготовки пілотів еф пі ві-дронів. У повідомленнях підкреслюється, що подібна тактика вже використовується під час боїв в Авдіївці та поблизу Суджі. Шкода, що досвід Авдіївки та Суджі не був врахований, але вчергове хочемо вірити, що ця труба нарешті послужить уроком, наголосили аналітики. Водночас начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін заявив, що Куп'янськ і вся територія громади залишається під контролем Збройних сил України. Попри численні інформаційні провокації та спроби дестабілізації з боку Росії, це важливий момент, адже ворог активно використовує пропаганду, аби створити уявлення про свою перевагу. Аналітики нагадують, що відео з подібними трубами нібито зняте в Покровську, насправді зроблено під Куп'янськом. Це ще раз підтверджує, наскільки важливим стало місто для противника, але попри все українська армія утримує контроль і має досвід протидії таким спробам. Олег Жданов про ситуацію на Куп'янському напрямку, тож далі слухаємо мову воєнного експерта.
Купянское направление. Ну, тут в районе Купянска идут основные бои, рашисты. И вот сейчас в эти сутки они активизировались на правом берегу, Кругляковка, Голубовка. Там пытаются прощупывать нашу оборону. Ну, количество штурмов семь за прошедшие сутки, что может говорить о том, что это больше похоже на разведку боем. То есть они, они, они вот такими Нажимами на нашу оборону пытаются найти слабое место. Ну и заодно не дать, не дать нам возможности с Купянского, допустим, направления что, снять какую-то часть сил и средств и перебросить, допустим, на то же Лиманское направление, на котором двадцать один штурм наших позиций за прошедшие сутки отмечается, и рашисты э, давят, а в основном пытаются давить вдоль Северского Донца. Кстати, ну, на Купянском э, закончим, там без изменений линия фронта, все на месте. Наши войска не допустили потерь позиций с нашей стороны.
Аналітики Інституту вивчення війни додали, що заяви Кремля про швидке просування фронтом не відповідають дійсності. Так, міністр оборони Р Ф Андрій Білоусов стверджував, що темпи наступу зросли вдвічі, але на практиці у серпні окупанти змогли захопити лише п'ятсот квадратних кілометрів. З даними проєкту Діпстейт, ця цифра ще менша, лише чотириста шістдесят чотири квадратних кілометри, що на вісімнадцять відсотків менше, ніж у попередні місяці. Таким чином вимальовується цікава картина. Ворог намагається вигадувати нові шляхи просування, зокрема через газові труби, але ці експерименти не позбавляють його від колосальних втрат. Діпстейт підкреслює, в самому Куп'янську вже є позиції для зльоту російських пілотів. Ігнорувати цю інформацію не можна, але водночас українські сили демонструють здатність зупиняти найбільш небезпечні атаки, як це сталося на Сумщині, де наступ противника повністю заблокували. Тут варто замислитися над ще однією важливою деталлю – використання газових труб як транспортного коридору. Це не лише воєнний трюк, а й символ того, наскільки деструктивною може бути війна. Труби, які призначені для енергопостачання, тепла та розвитку інфраструктури, перетворюються на інструменти агресії. Цей парадокс яскраво ілюструє, що для Росії війна стала основою існування, тоді як Україна бореться за життя, безпеку і майбутнє. Населення Куп'янська опинилося у складному становищі. Відсутність евакуації призводить до того, що люди живуть поруч із військовими, які ховаються у цивільних будинках. Це створює моральні дилеми, чи мають мирні мешканці залишатися вдома, ризикуючи власним життям, чи змушені тікати, залишаючи усе майно. Саме тут війна набуває найболючішого виміру – виміру особистих історій та трагедій. Куп'янськ залишається однією з найгарячіших точок на Харківщині. дванадцятого вересня аналітики Діпстейт підтвердили, що російські війська використовують підземні газові труби, аби подолати природні перешкоди та проникати безпосередньо до міста. Цього разу підземний маршрут дав змогу окупантам перетнути річку Оскіл і з'явитися в населених пунктах, які до того часу залишаються відносно захищеними. За даними спільноти, йдеться про чергову хвилю використання логістичної артерії. Росіяни витрачають чотири доби, щоб пройти повний шлях від входу біля Лиману першого до околиць Куп'янська. Упродовж цієї мандрівки вони долають кілька десятків кілометрів підземними комунікаціями, маючи облаштовані місця для ночівлі та склади з продуктами. Таке просочування дозволяє виходити до стратегічних об'єктів, зокрема залізниці та району Радьківки, дає можливість переформування груп.
Цей сценарій викликає додаткове занепокоєння, адже місто перебуває у складному гуманітарному становищі. Понад дев'яносто п'ять відсотків будівель у Куп'янську зруйновано або пошкоджено. Постачати гуманітарну допомогу неможливо через високу активність російських дронів. У таких умовах присутність мирних мешканців поруч із військовими лише погіршує ситуацію. Вони живуть у тих самих будинках, куди заходять групи противника. Це унеможливлює прицільні удари Зе Ес У та фактично робить населення заручниками. Окрім тактики труби, ворог активно використовує інформаційно-психологічний вплив. На початку вересня російське Міноборони поширило відео з людиною, яка несе прапор Р Ф центральними вулицями Куп'янська. За задумом пропагандистів, ці кадри мали довести, що окупанти контролюють половину міста. Проте вже невдовзі десятий армійський корпус повідомив солдатів, які перевдягнулися в цивільний одяг та намагалися зняти постановочний ролик, було ліквідовано. Аналітики DeepState зауважили, що подібні флаг-шоу не вперше з'являються в містах прифронтової зони. Такі дії відбувалися на територіях, які перебувають у так званій сірій зоні. Противник на короткий час проникає до населеного пункту, знімає символічні кадри і одразу залишає його, розраховуючи на пропагандистський ефект. Насправді жодного повного контролю окупанти не мають. Попри складну обстановку, українські сили демонструють результативність. Командир чотириста двадцять дев'ятого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко повідомив, що Зе Ес У вдалося заблокувати ворога у Куп'янську та зачистити ділянки, де ті встигли закріпитися. Особливу увагу військові зосередили на північно-західних околицях міста, де росіяни намагаються переправлятися через річку. Їхня переправа виглядає примітивно: натягнутий трос через воду, човни та плоти замість понтонних мостів. Проте навіть такий спосіб дозволяє перекидати невеликі групи живої сили. Саме тому українські підрозділи взяли цю ділянку під щільний вогневий контроль, зриваючи будь-які спроби нарощувати угрупування. Сили оборони повідомляють про звільнення села Мирне біля Куп'янська, важливого стратегічного пункту, який міг стати плацдармом для атак ворога. Втрати росіян свідчать про високу ціну їхніх експериментів. Лише за добу на цьому напрямку знищено майже дев'ятсот окупантів, кілька танків, бронемашин, десятки артсистем і сотні дронів. Навіть використовуючи нестандартні методи, Ерефія зазнає катастрофічних втрат без стратегічних результатів. Ветеран війни Євген Дикий наголосив, що головною метою Кремля залишається Куп'янськ-Вузловий, ключовий залізничний центр, від якого залежить логістика армії Ерефії на Харківсько-Луганському напрямку. Ситуація у Куп'янську лишається вкрай напруженою. Противник намагається поєднувати воєнні хитрощі з пропагандою, використовуючи підземні маршрути, перевдягання у цивільний одяг і демонстрацію прапорів. Але все це не змінює головного факту. Українська армія зберігає контроль і не дає ворогу закріпитися в місті. Найближчі тижні стануть вирішальними. За оцінками аналітиків, саме восени можливі масштабні битви за великі міста, і Куп'янськ опинився серед головних напрямків. Росія кидатиме всі ресурси, щоб просуватися далі. Проте досвід минулих місяців доводить, навіть у найскладніших умовах українські сили здатні зупиняти агресора. Наразі це було все, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!